Чи любите ви Україну? Питання це далеко не риторичне і має певну відповідь. Принаймні такі відповіді збирає на телеканалі один плюс один ведучий телешоу «Я люблю Україну» Юрій Горбунов. Юрка, добро пожаловать в родные пенаты.
Добрий ранок. Я кожного разу думаю, як ти це робиш уже стільки часу.
Добро. Слухай, ну як ти робив свого часу?
Я це був не я.
З Машкою тоді тут.
Це був не я.
Mm. І у нас редактор «Комсомольської правди» в Україні, це Микола Лищук. Доброго.
Спасибо огромное. Руководитель пресс-центра, редактором я стану, наверное, чуть попозже.
І бла-бла-бла-бла-бла.
Да, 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 да.
Станеш, станеш обов'язково.
Да.
Так, нещодавно ви влаштовували, власне, в своїй газеті серед своїх читачів конкурс. Так, наскільки вони знають про Україну, історію, сучасну історію, історію, яка була.
Люблять Україну
Так.
Очень.
читачі «Комсомольської правди»?
На самом деле, как бы это уже становится хорошей традицией с один плюс один совместные конкурсы проводить. Вот, когда мы проводили с адской кухней, я теперь уже наверняка знаю, что фуагра готовится две минуты всего. Теперь я точно знаю, что нашу передачу может смотреть шестнадцать миллионов шестьсот тысяч украинских семей, потому что больше телевизоров, в принципе, у нас нет в Украине. Вот.
І
А,
Чого, що Сергій Руслович
Горбунов у нас один такий.
на...
ще один телевізор купить собі на кухню. <laughs> Буде більше.
Вот.
Ні-ні-ні, сапожник без сапог.
А наш читатель, да, Украину любит. Единственное, те вещи, которые можно найти в интернете, он любит чуть побольше.
Які питання ви ставили?
Ну, собственно, как бы спрашивали, сколько все-таки телевизоров на две тысячи десятый год в Украине есть. Интересовались, сколько метров в монумент независимости в Киеве. Вот, ввысь.
У нас теж було це питання в програмі.
Так, собственно, это ж, да, вот мы, мы и подвязывались под программу, то есть читатель мог услышать ответ, узнать либо на сайте «Комсомольской правды», либо за день до этого в передаче «Я люблю Украину».
Ну, це так відповідають читачі «Комсомольської правди» в Україні, а як відповідають і чи все знають про Україну українські зірки? Давайте подивимось.
А ну.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Північна Пальміра – це що у нас на півночі? Не знаю. Ну, може, і Чернігів?
Донецьк?
Північна Чернігівщина.
Донецьк.
А, Чернігів.
В Україні хіба є Північна Пальміра?
Ну, вона дуже музична, творча. А якщо географічно, то друга ріка в Україні – це, певно, що Дністер.
Ирина Билык. Я ни секунды даже не задумываюсь, и у меня даже нету в этом списке никаких вариантов.
Я не думаю, что вы подумали, что я назову кого-то кроме <laughs> себя. Я,
Я розмовляю з представником цієї програми. Сніданок.
А, Лід. Я ее называю Пупсик.
Ой, Сенечкин и Ткаченко.
Республік? В Україні? Я, як це, яких республік?
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ну що це за монтаж? А коли мене спитали, хто перший президент України, я сказав, що Грушевський, а незалежний Кравчук, і не вмонтували.
Це все відомо.
А!
Мене, мені за, е, от за ці за програми, які вже вийшли, мені найбільше сподобалося два питання, на які я сам був вражений на відповіді.
Да?
Ну, мені ж найзручніше, в мене є правильні відповіді під носом.
Ну, менше з тим, ти ж більше знаєш про те Україну.
Хто найвідоміший онук відомого київського лікаря Петра Чайки став відомим композитором в Росії?
Хай Господь милує.
Петро Чайка, відомий київський лікар. В нього був онук, який став в Росії відомим композитором.
А Чайка є композитор.
Чайковський.
А Чайковський. А, його називали Чайкою, прізвисько було.
Да. Ти розумієш? Тепер важко, важко зрозуміти і побачити якогось росіянина, який би не мав якогось коріння в Україні. Або хто цей відомий луганчанин, який склав е, всесвітньо відомий словник російської мови.
Mm.
Даль.
Mm. Даль, сам Даль.
Словник Даля. Відомий луганчанин. Знову ж таки. Отак, Росія, що б ви робили без нас, українців?
Ми можемо зараз перевірити на знання е, історії України, взагалі України як такої, наших глядачів сніданку з один плюс один каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки Рому Самитову. Зараз, Юра, ти перелистуєш якісь подарунки, я так здається, нашим глядачам, так?
Це я так хапаю
Або Микола.
Да, собственно, как бы мы решили поощрить одного из э, дозвонившихся зрителей.
руками. <laughs>
Вот э, четыре тома нашей новой коллекции. Мы к новому шоу решили выпустить новую <laughs> коллекцию. То есть, вот, э,
Правильно.
Давайте, давайте. Е, є дзвінок, доброго.
Музей мира.
Алло.
Алло?
Ку-ку, ми вас чуємо.
Алло, алло, алло.
Так.
Доброго дня.
Чи ви знаєте багато про Україну? Що ви знаєте? Можливо, нас запитаєте про це?
Чи любите ви її так, як Сєнічкін?
О! <laughs>
Е, Україну дуже люблю, тому що я народилася в Україні.
А де саме?
Е, киянка.
Киянка.
О, молодець.
Дивитися "Я люблю Україну" з Горбуновим, з зірками.
Так, так, інколи.
А що ви дізналися, що вас найбільше вразило, власне, не тільки в питаннях, а відповідях, яких ви не знали?
Ну, я так зараз сходу не згадаю.
А ви сьогодні дивіться програму, сьогодні четвер, сьогодні ми в ефірі.
Четвер, двадцята п'ятнадцять.
Обов'язково подивіться і будете вражені деякими питаннями.
Обов'язково, дякую. Я взагалі хотіла б сказати слова вдячності Юрію Горбунову. Це наш улюблений телеведучий, я маю на увазі нашої сім'ї. Ми дивимося абсолютно всі шоу з ним, дуже класний, дякую, так тримати. І ще ви дуже схожі на мого тата.
Я? За віком чи...
Ні, зовнішністю.
Так хочеться зас... Хочеться заспівати Юрію Горбунову. Ти помниш, як все починалось, все було впервые вновь. Я теж ріс на його програмах з Машею Єфросиніною, а тоді на сніданку з один плюс один.
Не треба нагадувати мені мій вік.
Було таке, до речі, тобі дякую за це.
За що?
Велике, за те, за витримку, бо де б я навчився тому.
Ты есть.
Це був не я. Я не міг шість років прокидатися в п'ятій годині ранку.
А ви, а, ну добре, я не хотів би цей контрольний в голову, хотів дати, <laughs> дати Горбунову, але коли я був на «Люблю Україну», я розумів, що я так тупив, тупив, я про себе кажу, про інших не буду казати.
Це всі люди так тупляють, це нічого страшного.
Це капець, я не знав, що робити. Але, наприклад, от скільки і іноземців е, в'їхали в Україну в дві тисячі одинадцятому році? Ну, ви такі питання ставили, але, але ви давали приблизні, так, приблизні, так більше-менше.
Ну, слухай, це ж статистика, там треба більше-менше. Ну, звичайно.
От уявіть собі, двадцять один мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч, а двісті дев'яносто шість. Ну, звідкіля. Але цифра просто вражає. Ми будемо знати, скільки іноземців приїжджає в Україну і хто нами цікавиться.
Головне не знати, скільки українців виїздить за межі нашої країни.
О, прикольно. А От якщо, е, якою висота є дзвіниці Києво-Печерської лаври? Ну хочете знати? Погугліть. Не хочете знати? Дивіться «Сніданок з один плюс один», а краще «Я люблю Україну», Юрій Горбунов ведучий, там ще Вася Фролова, Гутцайт. Слухайте, давайте ще одну книжку подаруємо, якщо є час. Є? Немає. Сьогодні ввечері.
Ми зекономили три книжки.
<laughs> А наостанок, твоя, твої враження від цього проєкту. Сьогодні ввечері двадцять п'ятнадцять будуть показувати команду представників телеканалу один плюс один, Олександр Ткаченко, Ліда Таран, я там десь з боку припьоку, і команда «Голос України. Нова історія» буде. буде. Ну, насправді, я вам скажу чесно, наша команда програвала дуже, і чим все закінчилося, побачите, але е, ти уявляєш, ну, собі, скільки людей чого не знають про Україну? Ну, це ж...
Справа зовсім не в тому, що люди знають чи не знають. Це якраз не пізнавальна програма, це розважальна програма. Ми розважаємося, гарно проводимо час і ще й щось цікаве дізнаємося про Україну.
Ну, так...
Справа в тому, що тут не вимагаються якісь знання, звідки ти можеш знати, скільки, яка висота монументу е, незалежності на Майдані, чи яка висота дзвіниці в Печерській лаврі. Нормальна людина цього знати не може. Це можна тільки відгадати, дізнатися як цікаву новину і забути або запам'ятати, але якісь речі, які ми, про які ми не задумуємося, ми раптом про них дізнаємося. І це просто цікаво. Це гра, це як в пісочниці діти граються, так само ми говоримо про Україну. Тому що коли ми будемо сидіти і говорити, знаєш, запам'ятайте, що в нас тільки є одна республіка, це Крим автономна. Ну це, це треба знати, але це не, це не урок в школі. Це на перерві ми розважаємося. Отак.
Ну і коли нам трошки соромно, ми розуміємо, що у нас є певне сумління.
Тому що вчитися трошки все-таки треба. І, як ти сказав, гуглити періодично.
Гуглити так. А Микола Лещук, «Комсомольська правда в Україні», сам Юрій Горбунов був у гостях «Сніданку з один плюс один». Ввечері «Я люблю Україну».
Сам.
Не запам'ятайте, всією сім'єю збираємося, дізнаємося і просто розважаємося.
Не пропустіть.
А, я навіть не уявляю, як такою ранню рані можна обійтися без чашки ароматної кави і знань. І знань. Останні новини Т С Н Марина Леончук.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.